Дуже багато разів він мені говорив про кохання. Але це було не один раз. Він пропонував все, пропонував, а я відкладала все на потім. Одружуватися то потрібно один раз і на все життя, а не просто так.
А коли ви сказали так?
А вже так офіційно я йому сказала, що так, я згодна, це було тут, в Модричах.
Так.
Це вже коли після поранення.
Під час реабілітації, так.
І бути їй вірним другом, опорою та найкращим батьком для ваших дітей і поважати її все своє життя. Так.
Як то виглядало? Як Назар вас просив? Ну вийди вже нарешті заміж. Як то було, Назар?
Я не зовсім пам'ятаю.
Він мене попросив, що хоче зі мною одружитися, що я його кохання всього його життя. Стільки вже різних іспитань і випробувань ми пройшли, то вже, мабуть, нічого нас не розлучить. Ну, я вже розуміла, що я готова на все і бути разом, і долати всі труднощі разом з Назаром.
Бути йому вірним другом і підтримкою та матір'ю ваших дітей, кохати та поважати все своє життя.
Вікторія, ви не боялися?
Боялася. <laughs> Боялася, я знала, що буде дуже складно.
Наступили. Право. Ліве. Вперед, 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 вперед.
От, але я розуміла, що якщо ми разом, то ми досягнемо чогось, ми все зможемо подолати. А якщо Назар залишиться сам, <laughs> то йому буде дуже важко. То оскільки я його кохаю, я не могла його самого залишити.
Вам було скільки років, як ви пішли на війну?
22. Моє серце підсказало, що я повинен захистити свою сім'ю і Україну.
Я була дуже зла на нього, тому що я не знала взагалі про це, що він кудись іде. Я знала, що вже завтра він виїжджає і їде на навчання. Ми дуже боялися за нашого сина, і я, мама, і моя сестра. З нашим сином ми поїхали вже за кордон. Це було так, нам сказали ввечері, зранку ми мусили вже їхати. Я думала, що ми вже не побачимося, <laughs> чесно кажучи, дуже важко було їхати.
Як дізналися, що він поранений?
2 дні його не було на зв'язку. Я ще також намагалася зв'язатися з дружиною його побратима. Вже тоді, коли її чоловік вийшов, Назара побратим на зв'язок, вже тоді почали з'являтися якась хоч інформація. Вже мені сказали, що позвонить зараз Назаров командир. Він мені позвонив і сказав, що Назара тяжко поранений. Мені сказали, що коли його знайшли, він був весь в крові, там, ну, голови майже зверху в нього не було. Майже 2 місяці він перебував в комі. Ми все покинули і їхали, бо я знала, що я треба буду Назара, бо він дуже хотів мене бачити. Я знала, що він готував мені сюрприз, бо якраз я і так планувала повертатися десь там ближче до липня. І я знала, що Назар запланував взяти відпустку і мене зустріти, і зробити мені освідчення. Бо це навіть мені його побратими говорили, що Назар про це їм так голову набив, від чого ж в нього і Ромео. Бо він постійно торочив про мене, <laughs> голову їм набивав.
Про свою Джульєту.
Ну, Назар. Ну, хватить, бо я зараз буду плакати. Ми приїхали, нас тато зустрів, і зранку я вже поїхала на Київ. Піднялася, мене відразу, в принципі, до нього пустили. В нього була вже така тяжка кома, яка оцінювалася 5-6 балів, а якщо вже там нижче 5, мозок вже взагалі відмирає. От тому нам і особо Назару і не давали ніяких шансів. Перший раз, коли я його побачила, просто лежав і був наче не тут. От просто, знаєте, людини такі очі, наче він взагалі десь літає, десь не в цьому світі. От, але датчики їх спрацювали і сказали зразу: виходь, не можна. <laughs> Не можна йому так швидко, ну, бо вони не бачили, що воно в нього щось змінюється, а тут змінилось і <laughs> сказали мені вийти. Тому я як приїжджала до нього, то це просилася з першої половині дня зайти до нього, наскільки там хто пустить, хвилин 15-30, може деколи більше. І потім сиділа ще під лікарнею, ждала, щоб з 3 до 5 можна було прорватися, бо потім у мене вже був поїзд додому, мені треба їхати. От тому я так приїжджаю зранку, сиджу до вечора і за цей час 2 рази намагаюся до нього підкрастися. Я говорила до нього, я бачила, що він на мене дивиться, і може він мене чує, мені здавалося. Я йому розповідала, де він знаходиться. Може він пам'ятає, що він був на війні, а тут він дивиться, якась біла палата, і він не розуміє взагалі, чи він тут, чи може він на тому світі. Ну, треба людині сказати, що він тут, що я тут, я йому постійно говорила. Потім почала носити наші фото, почала носити Ярослава різні малюнки. І все йому показувати, розповідати. Ну і якось з цим всім нам вдалося все <laughs> вийти з цього стану. І він любив дуже якісь смішні відео дивитися, але він так схуд просто, його було дуже не впізнати. Була ще яма в голові, бо зараз там пластина, і щоки такі, і тільки ніс було видно. От, але коли я з ним там робила якісь фото, лягала біля нього, він якусь маленьку, але посмішку вже робив. І я розуміла, що не знає, що це я, бо коли я мусила їхати додому, він завжди плакав. Але потім Навчилися їсти. Він дуже любить банани. І я спробувала йому вкинути в рота, він ще була тут трубка, я дала йому банана. І <laughs> щелепою тією почала рухати. Ну і Назар трохи почав трохи отак їсти. І так з м'якенького ми почали вже переходити в тверденьке, і зараз Назар їсть на дві щоки. <laughs>
Як то кохання вам взагалі вас підтримує, мотивує, воно вам лікує?
Все те, що ви сказали, удвічі більше реабілітує.
Реабілітує.
Підтримка її і синова. Кожного вечора із сином зв'язуємося.
Назара це мотивує, я бачу просто по ньому. От, його це мотивує, він вже дивиться якісь плани на майбутнє. Він почав вчити англійську, яку ніколи не вчив. Він прагне ставати краще, щось робити, займатися. І попри все, попри те, наскільки йому важко дається ця реабілітація, зважаючи на його стан, на його діагноз, він все одно старається. Навіть коли він дуже втомлений, я бачу, що він сідає і каже, давай мені тягарці, я буду піднімати ноги. І я дивлюсь на нього, і мене це настільки також мотивує, просто, ну, я не знаю, бо я розумію, що мені тяжко, а йому вдвічі тяжче. Але він не здається, він йде до своєї цілі, навіть незважаючи, що вже скоро буде 3 роки от моменту поранення, але він все одно мені впевнено каже, я буду ходити, я стану на ноги.
І ще така підтримка дружина і син. То заради них я маю стати.
Він ще мені розповідає, куди ми підемо, куди ми поїдемо.
По-перше, і сином на рибалку сходить. По-друге, і сином футбол гулять.
Як ви даєте фінансову зараз раду собі?
Наразі все, що ми маємо, це Назарова пенсія. От і на її ми мусимо виживати, але плюс до цього ми ще знімаємо житло. Тому ми живемо від пенсії до пенсії.
Наприклад, ортез стоїть мені 19 тисяч за власний рахунок. Я купляю його.
Мусимо звертатися до людей за допомогою, відкривати різні збори. Але зараз бачимо, що збори взагалі дуже повільно йдуть. Люди, мабуть, вже втомились, бо вже 3 роки.
Багато військових.
Я роблю все.
Почухати його, розчесати, помити,
Ну, зуби почистить.
різні такі процедури, там у туалет сходити, покормити, одягнути, передягнути, повернути. Практично все, що робить людина. Він ще може мене вже й обійняти правою рукою, там навіть вже штирхонути <laughs> не може, коли злиться на мене. Він може закинути руки сам, вже почав там скинути руки. Я знаю, що в нього все вийде, бо він відчуває все своє тіло. І спеціалісти, це не я кажу, <laughs> бо я як розумію, що я дружина, хочу вірити найкраще. Вони кажуть, що в нього є рух. Вони ж як займаються, то вони відчувають, що працює, але ця спастика, вона нього поки ще тримає і зжимає. Та вже як стан Назара покращиться, ми знаємо, що це буде, то ми
То ми віддаляємо.
хочемо ще в церкві повінчатися вже от остаточно, і тоді вже там зробити гарні фото чи ще щось таке. Бо наразі наша ціль – це відновлення.